Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Як ви вже здогадалися, у мене на столі знаходяться цукернички, тому відео буде присвячене саме їм, цим чудовим цукерничкам, доволі таки рідкісним. Об'єднує їх всіх. Це один і той же період, тонкостінний фарфор, рідкість та краса. Фігурувати сьогодні в моєму відео буде, будуть цукернички трьох фарфорових підприємств українських, а саме це Баранівка, Полонне та Городниця. Поки що на столі у мене знаходяться ось цих три красунчика. Я думаю, що знавці фарфору здогадалися, що всі вони належать до Городницького фарфорового заводу. І так, розпочинаємо ось такого, доволі таки рідкісного, такої рідкісної цукернички. Форма також вже знайома, це форма Б п'ятдесят три, знаменита щербинівська фор, форма Баранівського фарфорового заводу, яка була розроблена Владиславом Щербиною в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. До речі, до всіх цих виробів, які у мене будуть фігурувати, окрім одного, пари у мене немає. Це одиничні всі предмети, хоча всі вони входили в склад рідкісних чудових сервізів п'ятдесятих років минулого століття. Така, такої форми вироби я бачила з трошки іншим розкрасом. Ось ви бачите, що тут знаходиться е, така широченька доволі виконана аерографом стрічка червона. Я бачила ще з зеленою, а також з синьою стрічкою. От такі вироби. Тонкостінний фарфор, воно в мене досить таки не в поганому колекційному стані і знаходиться ось на денці ось таке клеймо. Десята група, група складності, другий сорт, зелене клеймо. Ось така перша цукерничка. Друга цукерничка – це також тієї ж самої форми. Однак знайомого вам всім сервізу, який дуже полюбився нашим колекціонерам фарфору, це Анютини ласки або українською мовою братки. Та ж сама Б п'ятдесят три форма, тонкостінний фарфор, і у мене тільки до неї із всіх п'яти цукерничок сьогоднішнього відео є чашечка окрема. Дуже хотілося знайти хоча б блюдечко, тому що сервіз досить дорого коштує, і я не готова викласти за нього таку астрономічну на сьогоднішній день, як для фарфору, суму.
Так, ось така друга цукерничка Баранівського, теж саме клеймо, трошки ра-, початок п'ятдесятих бачимо. Ось е, другий сорт і п'ятнадцята група складності. Тут має місце ручний розпис підглазурний у вигляді таких чудових квіточок весняних. Третя цукерничка з ось такої форми. Форму, до речі, я не знаю, однак вона ще доволі таки, е, належить до ще доволі таки рідкісного сервізу. Виконана на Баранівському фарфоровому заводі, бачите. Вона досить таки була покористована, тому що є велика втрата позолоти, як ми бачимо, і на кришечці. Ось еклектичний такий якийсь малюнок, і бачимо ось таке клеймо Баранівка, другий сорт, сімнадцята група складності. Я так думаю, що це за рахунок ось цих, ось цього малюнку, який має місце на даній цукерничці. Ну, в зв'язку з тим, зразу говорю, я її придбала, тому що вона коштувала доволі таки дешево в порівнянні з іншими цукерничками. Продовжувати свій огляд я буду ось такою цукерничкою. Бачите, вона також доволі таки рідкісна. Ми бачимо таке широке криття аерографом зелене із е, е, кришечкою <clears throat> ось такого вигляду, з широкою стрічкою поверху. Це цукерничка була виготовлена на початку п'ятдесятих років на Полонському фарфоровому заводі. Бачите, ось таке клеймо, яке ставилося з початку п'ятдесятих до, до середини п'ятдесятих років, сьома група складності і перший сорт. Дуже красивий колір такий молодої травички. Було б цікаво побачити мені інші предмети з даного сервізу. Якщо є когось, будь ласка, буду рада на цю тему почути у вас відповідні коментарі. І завершувати свій огляд я буду це ось такою цукерничкою. Це е, всім відома форма номер тридцять дев'ять.
Я її придбала в свій час, скажу відверто, за десять гривень. Подивіться, який чудовий ручний розпис має місце на даній цукерничці. Надглазурний. Тут єдиний недолік – це кришечка, тому що вона хоча і від даного сервізу, однак вона, бачите, тут є дирочка, тому це говорить про те, що ця кришечка із чайника, а не від самої цукернички. Хоча, я ще раз наголошую, вона рідна як для цього сервізу. І ось подивимося на клеймо. Стоїть ось таке клеймо городницьке, другий сорт, це також п'ятдесяті роки. Так, на сьогодні все. Якщо сподобалось моє відео, прокоментуйте, поставте вподобайку, мені буде дуже і дуже приємно. А на сьогодні я всім бажаю миру, щастя і добра, і до нових зустрічей на моєму каналі.